Топ продуктів, які я продовжувала би їсти, навіть якби була мільйонером. Перше, це отака приправа мівіна. Звичайно, що я її не їм отак от ложкою, але я готова обійтися без перцю, без якихось там трав. Хоча, ну, це досить смачно готувати з ними, але, блін, я її пхаю кругом. Я не можу без неї їсти нічого, тому що я до неї звикла. От і все. Наступне, вибачте, пробачте, хто їсть, хто таке не любить і кому я можу зіпсувати апетит, це курячі лапки. Я заздрю людям, які це не пробували. Серйозно, це настільки смачно, якщо їх приготувати правильно. Я дуже це люблю. Взагалі, я дуже люблю всякі субпродукти. Ну, от з м'яса немає такої частини когось там, чогось там, якої я не їм, розумієте, я їм все. Тому лапки це не виключення, якби я мала всі гроші в світу, я все одно би купляла їх. Наступне, це нічого не хочу чути, це гарячі бутерброди. Я їх можу їсти зранку, обід і ввечері, і вони мені не набридають, що саме основне. Я їх роблю, типу хлібчик, плавлений сирок, я не люблю такі всякі інші сири, і помідорки. Це нереально смачно, боже. Лот номер 4, по-моєму, це смажена рибка. Я не дуже люблю морську рибу, ну, можу з'їсти, але все одно річкова є смачна. Тільки, знаєте, є така, яка трошки має якийсь запах і смак, ну, типу, з такої якоїсь річки, або це може пора року така, ой, місяць, ну, коротше, неважно. Але саме основне, що я її люблю їсти лише тоді, от одразу після того, як вона зготувалася. Якщо вона ще трошки полежить, то вона не така. Наступне це торт медівник. Я люблю лише два торти, це медівник і Наполеон. Наполеон, ну, це таке, знаєте. А от медівник я не готова проміняти на нього навіть оці, знаєте, торти, які готують, ну, він дуже часто навіть в Тіктоці, бачите, які готують, типу, на дому. Воно смачно, та, але, ну, номер один для мене. Останнє це смажені солодкі грінки, ну, типу, солодким яйцем, з цукром, коротше, якісь там, коротше, салати на сніданок, якісь вівсянки з полуничками, всякі оці от з фруктами. Ну, для мене то найкращий сніданок. І швидко, і смачно. До речі, я люблю лише солодкі грінки, якщо вони без цукру. І я знаю, що смажать ще з чорного хліба, натирають там чесником. Ну, я би таке не їла, мені не є смачно. Давайте ми трошки подумаємо в коментарях. Переходьте в коментарі, і я чекаю 3 ваших улюблених страви, які би ви не проміняли ні на що. Навіть якби у вас були, як я кажу, всі гроші світу, ви б все одно їх їли. Напишіть їх, будь ласка, я постараюся все лайкнути.
Хто не підписався на інстаграм, той жук. Ссылка в шапці профілю. Бігом.